Історія розповідає про часи, коли Чорнобильська зона відчуження не була популярною темою обговорення людством, а поняття сталкерство поширювалося лише серед невеличких угруповань українських жителів. Хтось мав справи з криміналітетом та шукав прихисток у самотніх чорнобильських домівках, хтось хотів знайти там своїх родичів, як правило, вже загиблих, хтось шукав пригод, хтось наслухався байок, наприклад, про невідомий моноліт, і хоче їх перевірити, а хтось просто невідома людина, яка шукає сенс власного життя у місцях, наповнених депресивною атмосферою та самотністю. Але, як правило, кожен з таких людей зіштовхується з неочікуваними наслідками втручання в життя місцевості, яка за роки співіснування з радіоактивним попелом сама стала мутованим живим організмом. Вітаю всіх, любі друзі! Ви знаходитеся на каналі Infernis, і сьогодні я розповім про нову українську глобальну модифікацію під назвою «Дух зони», яка зараз розробляється командою SGS Team. Дух зони розповість нам історію двох сталкерів, які прийшли в Чорнобильську зону відчуження у 2006-2007 роках, коли сталкерство тільки почало зароджуватися, а околиці Чорнобилю мали моторошну атмосферу, поєднуючи український фольклор та покинутість сповнених радіацією місць. Модифікація матиме декілька сюжетних ліній, серед яких будь-яку головний герой зможе обрати на проходження ще в самому початку гри. Інтегровано це буде безпосередньо в саму гру, а не через головне меню, як в більшості модифікацій. У моді буде продемонстрований один із можливих розвиток подій, які призвели до того, що ми побачимо в наступних частинах Сталкеру, оскільки події починатимуться задовго до їхнього початку. Що 100% буде в модифікації? Нові локації різних розмірів. Починатися мод буде з нової, далі будуть інші, ті, які були в модах, ті, які були в оригіналі, та повністю нові, ті, яких ще не було. За присутністю локацій з оригіналу, кожна з них буде глобально перероблена від змін у терені до заселення та нових місцевостей, яких раніше не було. Умовний кордон потерпить величезних змін та уявлятиметься гравцями зовсім інакше, аніж у будь-якому моді. Над локаціями буде проведена дуже велика робота. Усі локації матимуть особливий зовнішній вигляд та атмосферу. Для кожної буде написаний особливий саундтрек. Вони матимуть унікальні природні звуки та візуальні ефекти в різних місцях.
Буде додано багато елементів флори на локаціях, під час проходження до яких буде шелестіти листя, дути вітер та хрустіти гілки, на які наступатиме головний герой. По локаціям у випадковому порядку будуть програватися звуки вітру та шелесту листя біля дерев у випадкових місцях для відчуття живої природи. На самому початку буде можливість обрати один із декількох сюжетних шляхів головного героя. Для кожного з них будуть доступні унікальні репліки та вчинки. У цілому, основний скелет сюжету та етапи, через які головні герої мають пройти, залишаться незмінними. Але ось до чого призведуть їхні дії та який вони зустрінуть фінал, це вже питання, яке стосуватиметься однієї, обраної гравцем з трьох, головної сюжетної лінії. Буде величезне різноманіття їжі, здебільшого консерв. Кожна з них матиме унікальну модель, текстуру та анімацію використання. У зоні буде різноманіття їжі, але не такої, як у більшості модів. З'явиться багато м'яса мутантів, яке можна буде приготувати або на багатті, або за допомогою сталкерів, які цим займатимуться. З'явиться багато різновидів консерв, серед яких велика частина буде саморобними сталкерськими з різними продуктами, але приблизно однаковим ефектом. Багато можна буде знайти в сталкерів та торгівців. Деяку їжу можна буде приготувати самотужки. Також можна буде знайти або придбати інгредієнти для приготування. Медикаменти та як мінімум 90% предметів матимуть анімацію використання. Незалежно від рушію в підсумкових версіях буде додана анімація для використання ПДА. Мод матиме повноцінну українську локалізацію діалогів, тексту та інтерфейсу, без об'єднання декількох мов. Є частина модів, які практикують поєднання української з російською мовами для відображення багатомовного українського суспільства. У цьому моді такого не буде. Вся озвучка, інтерфейс, квести та діалоги матимуть виключно українську локалізацію. Атмосфера моду буде направлена на українську природничу тематику та частково на українську міфологію, при цьому зберігаючи моторошне чорнобильське середовище. Будуть реалізовані міфологічні істоти, легенди про них та згадано багато фольклорних моментів, які наштовхуватимуть гравця на зацікавленість у саме українській літературі та героях українського фольклору. У моді буде перероблена механіка схованок та місць для сну. Головного героя можуть обікрасти, якщо він відпочиватиме або зберігатиме речі в людних місцях. Можливо, буде додана система оренди хати або придбання її на конкретній локації, де буде власне місце для сну, власні ящики для предметів та, можливо, навіть манекени, на які можна буде помістити броню. І в цих місцях головного героя точно ніхто не обкраде, як під час його відсутності, так і під час сну.
В інших же випадках буде приблизно 20-30% вирогідність на кожну ігрову годину, що поки головного героя немає біля схованки, в яку він поклав предмети, з цієї схованки ці предмети зникнуть. Те саме стосується й місця для сну. Завжди буде ймовірність, що під час сну головного героя в людних місцях з його кишені або рюкзаку можуть зникнути якісь випадкові предмети, або навіть гроші, якщо вони не будуть на той момент реалізовані як електронні. Більшість сталкерів матимуть оновлені та якісні моделі та текстури, відповідно до атмосфери моду. Нові моделі матимуть високу якість та підвищуватимуть зовнішній вигляд навколишнього середовища та людей навколо неї на новий рівень. Якщо ж казати про оригінальні моделі та текстури сталкерів, вони будуть видозмінені за якістю, щоби не вибивались на фоні нових моделей та текстур. Модифікація матиме обмежену кількість стрілецької зброї, яка буде грамотно розповсюджена для підтримки нового рівня балансу. У моді буде майже повністю вирізана натівська зброя та повністю видалена російська. Перша буде хіба що в особливих квестових персонажів та в найманців і людей, яким вдалося їх убити. А друга, в принципі, не має сенсу знаходження в Україні, оскільки ані військові, ані сталкери, ані хтось інший їх протягнути в Чорнобиль чисто фізично не зможе. Можливо, колись вона буде додана в одиничних екземплярах, якщо в моді будуть реалізовані російські найманці та відповідні квести на їхнє вбивство. Мод матиме величезну кількість заскриптованих кат-сцен, візуальних ефектів та інтро-відеороликів. Вони будуть підкріплені особливими партиклами, а також звуковими та візуальними супроводженнями. Модифікація матиме безліч нових та дуже цікавих історій, частина з яких розповідатиметься сталкерами біля вогнища, частина головними героями, а частина буде записана в книжках, які можна буде знайти в різних місцях ЧЗВ, серед сталкерів та в продажі в деяких торговців. За бажаної реалізації книжки матимуть інтерфейс, їх можна буде перечитувати безліч разів, а найбільш особливі можна буде знайти лише в єдиному екземплярі. Можливо, навіть буде додане нове досягнення, яких у моді, скоріш за все, також буде дуже багато. Досягнення в нагороду, можливо, видаватиме квест на пошук унікального артефакту, який буде пов'язаний з книжками. А на самі книжки так само будуть видаватися різноманітні квести. Що планується додати в модифікацію в наступних версіях? Планується додати сюжетну зміну пір року, а також сюжетні переходи в майбутнє та минуле. Реалізовані вони будуть не як флешбеки, а як реальні переходи в різні періоди існування Чорнобильської зони відчуження для отримання необхідних речей або виконання дій, які змінюватимуть хід історії в прямому ефірі.
У перших версіях моду рушієм буде Gunslinger мод. У майбутніх планується перейти на Advanced X-ray та унікальний збройовий пак, який буде тільки в цій модифікації. З великою ймовірністю буде додана потреба в воді та сні. Це не набагато зробить гру складнішою, але зробить значно реалістичнішою та зробить геймплей більш незвичним. Деякі схованки відтепер матимуть замки, які необхідно буде взламати, перш ніж відкрити схрон. Схованки з особливо цінними речами матимуть кодовий замок, який так легко не взламати. Реалізація зламу буде не на рівні більшості ігор, де таке зроблено. Скоріше за все, мод матиме просту систему, коли при наявності відмичок схованка або відкриється, або не відкриється, зламавши при цьому відмичку. Велике різноманіття одноствольних та двоствольних рушниць матиме особливі версії з різними характеристиками, особливостями та ретекстурами. Також рушницям у майбутньому буде можна зрізати стволи та власноруч створювати обрізи та інтегрувати мисливські приціли. Щось подібне робили механіки в модифікації Gunslinger Mod, але витягнути якось моделі зброї та механіки зрізання, скоріше за все, не вдасться ще дуже довго. Тому подібне буде реалізовано хоч і трохи простіше, але не менш цікаво. Планується додати нові угруповання, серед яких як ті, що були присутні в білдах та інших модах, так і ті, яких не було ще ніде. В усіх буде особлива історія з'явлення, кожен із них матиме причини знаходження в тих чи інших місцях. Вони не вибиватимуться з атмосфери та будуть грамотно прописані. Більшість багать з самого початку можна буде на деякий час розпалити за допомогою сірників, які можна буде або придбати в торгівців, або з деякою ймовірністю знайти в схованках або сталкерів. У мод планується додати близько 5 нових локацій та стільки ж перероблених. Але він розроблятиметься поступово, у кожній наступній версії додаючи нові сюжетні епізоди з новими локаціями та порами року. Також у моді буде змінено ігровий час та будуть прибрані зайві рівні складності. Скоріше за все, складність буде єдиною, середньою між досвідченим сталкером та майстром. Ігровий час зазнає змін у швидкості. Головний герой рухатиметься приблизно на 10-20% повільніше, при цьому не перетворюючись на хворого інваліда, але не залишаючись гепардом, який оббігає величезні локації за пару хвилин. При цьому час буде пришвидшено приблизно на 20-30%. День проходитиме значно швидше, спрага та голод наставатимуть швидше, а виконати якісь завдання головний герой зможе за один день значно менше і значно частіше потребуватиме в ночуванні в місцях біля вогнищ, а не тільки одного основного табору на всій локації.
Це зробить геймплей цікавішим, при цьому не роблячи його надто складним, і виправить баланс часу гри. Це основні заплановані речі, які будуть додані в модифікацію незабаром. До речі, якщо я все встиг і цей відеоролик вийшов 13 липня, то можете привітати мене з 19-м днем народження. Також сьогодні друга річниця виходу «Зниклої душі». Я виклав релізну версію своєї першої глобальної модифікації 13 липня 2021 року, для того, щоб в кожен мій день народження відбулося щось особливе. Цього разу, наприклад, я анонсував новий проект. Сподіваюся, вам сподобалося це відео та інформація. Якщо так, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Заходьте до моїх серверів в Дискорді та каналу в Телеграмі та очікуйте на нові відео та нову інформацію стосовно проєктів від команди SGS Team. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Infernis, до зустрічі!